Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу зробити меренгу Павлової. І хочу подякувати всім за коментарі, за лайки, за подобайки, і всім підписчикам, і всім, хто мене дивиться. Нам знадобиться 7 білків. Можуть бути білки кімнатної температури, не обов'язково ставити в холодильник. 180 грам цукор, пудра цукор, одна повна з гірочкою столова ложка буде в мене кукурудзяного крохмалу, 1 столова ложка оцту, екстракт або ванільний цукор і сіль. Взбиваю білки, щепка солі. Поступово додаю цукор пудру. Треба її змішати, щоб вона не... Цукор додавала я в 3-4, це четвертий етап у мене цукру. Бачите, як уже меренга добре збилася. Ложка столова крохмалу. Весь крохмал додаю. І далі буду взбивати. Ванільний екстракт. Бачите, у мене кавова ложечка буде, або 20 грам. І зараз додаю оцет. Також поступово буду додавати. 1 столова ложка оцту. Так, меренга в мене збита. Ось дивіться, бачите, яка вона має бути. Зараз меренгу я пакую в кульок. Можна і ложкою, ви знаєте, у мене ось тут уже, бачите, круги намальовані. Ось у мене буде 3 коржі. Так, починаю з середини і роблю ось такі ось кружечки. Файно треба надавлювати. Так, це у мене другий круг. Має бути 3 у мене. Так, третій круг у мене йде.
Меренгу я підправляю ложечкою. Меренга готова. Ось дивіться, бачите, як вона файно ся тримає, все. Зараз 150 градусів ставлю на 5-8 хвилин, а потім на 130 вже десь на годину приблизно. І ставлю на конвекцію. Ось один сюди, а потім буду міняти. Верхній вниз, через кожні 15-20 хвилин я буду їх міняти. Так, виключаю. Я думаю, він готовий. Година пройшла. Ось так от, уже підсушилося. Не має бути дуже, ви знаєте, що сухе зовсім. Має бути чуть-чуть м'ягеньке зверху. Це не на київський торт, це йде на торт Безе Павлова. Що хочу вам сказати, що я поставила на конвекцію. Конвекцію не треба включати, мені зразу воно його прихватило. Я закрила пергаментом, півгодини пекла під пергаментом. Значить, ставила 150 градусів 5 хвилин, 130 градусів пекла годину. Пергамент зняла через півгодини. Знімати вже з пергамента сам корж треба охолоджений. Зараз буде охолоджуватися і я буду робити крем. Роблю крем. Це у мене буде 200 грам вершків, 35%, 250 грам маскарпоне або сливочний сир. І буде 70-50 грам цукор пудра і ванільний цукор. Ванільний екстракт у мене. Можна цукор. Це буде 10 грам цукру ванільного. Вершки мають бути холодні, холодильника, щоб добре взбилися. Поступово додаю цукор. Вершки я вже взбила, але не до кінця. Цукор два етапи буду додавати. Так, вершки я взбила в два етапи. Додаю маскарпоне. Просто вершки додаю.
Я додала весь маскарпоне, вже додала і спочатку на малій швидкості, потім на більшій. Треба розбити грудочки. Дивіться, яка текстура крема. Має бути такий густий. Цукру додала 70 грам. На 200 грам у мене було вершків, 250 грам маскарпоне і цукру 70 грам, цукор-пудра. Перевертаю, бачите, як вони ся тримають добре. І просто знімаю. Притримую, холодні у мене вже коржі. Так, ламаємо, хрустить. Перший корж. Дивіться, крем я ділю на три частини, тому що в мене ще буде йти зверху. Треба мало помастити, аби ся приліпило. Так, треба тарілочку тримати, то приліпили, а то ні. Це я роблю, щоб в мене рівномірно лягав крем. Цього достатньо. Так. Другий корж. Так, мастимо другий слой. Змащую. Так, щоб було однаково. І ставимо третій корж. Так, підправляю його трішечки, бо вони трішечки неоднакові, але то не біда, це бізе. Так. Останній слой мащу. Не лишаємо нич. Крем дуже смачний. Ви знаєте, що цукру якраз я дала норма, не дуже солодкий, то що саме бізе солодке. І зараз будемо прикрашати.
Будемо украшати. Наполовину розрізаю полуницю. І ось так, не до кінця. Ось так буду розрізати. Так. Так, лохина. Так. Одну клубничку так. І лохину. Я думаю, це буде гарно. Треба пінцет. Так, що хочу сказати на рахунок бізе. Ви знаєте, я цей торт один раз дуже-дуже давно робила. Бізе треба сушити не годину, а півтори. Не менше 1,5 години. То, що в мене середина чуть-чуть м'ягенька. Ну це буде все одно дуже смачно. Це є така невеличка помилка. Це всіх буває. Будемо пробувати нарізати. Пробуємо. Бачите, хрустить. Вон як хрустить, добре. І файно все нарізає. Він трошечки пом'як, був в холодильнику у мене. Так, дістаю. Ну, дивимося. Ну, ви знаєте, непогано. Досить багато крему. Ось дивіться, тут краще, да, видно. Ну, але дуже непогано. Пробуємо. Ну, непогано пішло з вилочкою. Ой, причудово. Який файний.
Хрустить іще, а десь не дуже. Але смак
Неперевершений, ви знаєте, дуже файний. Ви знаєте, торт готовиться все-таки швидко. Просто що в духовці його треба сушити. А так, бачите, це в мене білки. Я робила, пекла паску, і в мене залишилось 7 білків. Білки можете тримати до 2 тижнів, 14-15 днів спокійно. І ось у мене получився торт міренга. Хочу сказати вам, що печіть з любов'ю, печіть з натхненням. Все-таки домашня випічка – це є солодка домашня випічка і дуже-дуже смачна. І будьте здорові!